Так, здається, підключається. Напишіть мені, чи чути, чи не чути. Я перевірю, чи чути, чи не чути. У мене тут чути. Окей. Настройку зробила. Ну що, я тут недавно <clears throat> в інстаграмі я підписала на одну дуже класну блогершу, україномовну, українську, і вона сьогодні видала дуже цікаві сторіс. Вона каже, зайдіть у Фейсбук, зайдіть в Інстаграм, зайдіть куди завгодно до україномовні групи, люди безперервно серуться між собою, вони ненавидять одне одного. За те, що говориш не так, стаєш не так, дивишся не так, щось слово пишеш не тим наголосом, переїхав в іншу країну, не переїхав в іншу країну, за все ненавидять, просто за все. Я насправді обминаю більшість цих груп, але навіть у мене в телефоні група україномовна, єдина україномовна група на всю Реджайну, і там постійний срач. Там хтось когось постійно в чомусь звинувачує, потім сотні коментарів не звинувачують до людей, а ніхто на це не реагує, бо це йде продовження якби війни, продовження звинувачень. Я від цього чесно втомилася. Я знаю, що зараз більшість українців хейтять російську мову, але в мене стільки знайомих, які розмовляють російською, і вони несуть добро в цей світ. Я знаю сім'ю з Росії, яка переїхала в Канаду, і коли почалась війна, українці почали потоком заїжджати в Онтаріо, вони помагали всім, чим могли. Помагали поселитися, помагали з речами якісь речі знайти, переїхати, пересунути, довести щось, в общем, машиною, помагали чим могли. Їхня маленька донечка, їй тоді 7 років було, вона зібрала всі свої найгарніші плаття і віддала всім приїхавшим україночкам маленьким.
Я тоді реально, коли це прочитала, ми ще жили в Італії, в мене була подружка з її синами з України, і я трохи не плакала там реально. Це настільки зворушливо було. І це сім'я з Росії, вони реально з Росії. Знаю багато сімей дуже з Росії, які живуть прекрасно в Канаді, дуже допомагають не тільки українцям, вони взагалі всім допомагають. Тобто люди, які несуть в світ добро. У мене є друзі з Білорусі, тобто в мене дуже багато по всьому світу різних друзів. Більшості з них легше розуміти російську, тому що тоді примусово всі вчили російську, і їм легше її розуміти. Саме тому в мене пішло якесь розчарування, якщо чесно, в українцях. Останній раз я зробила відео, що хочу змінити все на російську мову, свій канал. Не то, щоб від мене сильно відписалися, але перегляди дуже різко знизились. Хоча я казала, я не буду це робити, якщо я зможу досягнути, скажімо, монетизації за рік. Але правда показує те, що українцям не цікаво дивитися, як такі самі, як вони, заїхали в Канаду. От їм абсолютно не цікаво. Тому я після такого розчарування я проаналізувала ринок і подивилась, що мені не важливо, в принципі, на якій мові говорять люди, головне, щоб вони несли добро, а не оце от зло, оце ненависть. І я таки переходжу на російську мову. У мене є ще багато відео українською, тобто, напевно, ще до кінця літа в мене будуть україномовні. А з осені вже 100% я почну внедряти якісь російськомовні відео, тому що дехто з моїх друзів хоче подивитися відео, але взагалі не розуміє, що там, тому що просто не знає мови. І знаєте, навіть багато українців, їм дуже тяжко дається дивитися мої відео, тому що вони звикли все життя говорити російською. І декому, хто тільки хоче приїхати, наприклад, але розмовляє російською мовою, деякі мої відео були б корисні, але вони всі українською мовою, і їм взагалі дуже тяжко розібратися. В общем, я просто бачу по собі, що мені доволі тяжко говорити українською, тому що я пишу прекрасно українською, я встигаю подумати, що я маю написати, ще раз подумати. Але коли я починаю розмовляти, мені, наприклад, тяжко. Деякі слова я плутаю з російською, деякі взагалі з англійською або італійською, мені це тяжко. У мене був канал 6 років російською мовою в Італії, і мені було набагато легше його вести.
От. Я не мала продумувати кожне слово і переживати, чи глядачі мені напишуть коментарі злосні, що ти неправильно говориш, не так має бути, і ти взагалі така сяка, не знаєш нормально мови. Так, я її нормально не знаю. Я не говорила українською майже все життя, тобто більше 30 років я не розмовляла українською. Я розмовляла українською тільки коли закінчувала школу, бо в нас перевели все навчання, аж десь останні класи перевели все навчання на українську мову. Навіть на класи, курси коледжу. Тобто в коледжі 4 роки я намагалась розмовляти з вчителями українською. Вчителі взагалі не розмовляла російською, тобто для мене це не було проблемою. І мені набагато легше говорити російською. Я можу відповідати прекрасно, можу відповідати на коментарі українською і буду це робити. Тобто, якщо людина до мене пише в Ютубі якийсь коментар українською, взагалі немає ніяких проблем, я буду відповідати українською з поваги до людини. Тобто, в мене є повага до кожного, і якщо ви мені пишете англійською, я буду відповідати англійською, якщо італійською, італійською, якщо ще якусь мову, я попробую перекласти, <laughs> але не обіцяю, що відповім. <laughs> От, але мови, які я знаю, я буду в коментарях відповідати на ваші питання. Але відео, напевно, що таки перейдуть на російську мову, чисто тому, що мені набагато важче підбирати постійно слова. Це дійсно важко. От, мій інстаграм лишиться українською мовою. Мені легше там писати українською, ніж російською. Тобто писати мені легше українською, говорити мені легше російською. Отак от є. От. І діти в мене російською розмовляють, і це дуже тяжко їх перевчити на якусь мову. В них свої проблематики з мовами були. В Італії ми ніяк не могли їх навчити італійської. Вони постійно дивились YouTube, постійно шукали якесь російськомовне, вони нічого більше не хотіли, це до істерики доходило. Я перестала їх заставляти. Нащо заставляти дитину, якщо дитина захоче, вона все вивчить. Хоча вони в мене патріотки, вони Україну дуже люблять, вони всюди бачать український прапор, вони всюди його малюють, вони всюди сердечком це обводять. Вони дуже патріотки в мене України. Але приїхавши в Канаду, вони буквально за рік навчилися англійської. Вони дивляться зараз YouTube англійською, вони не дивляться російською взагалі в основному. І я, в принципі, задоволена. Англійська для них стала, вони її розуміють набагато легше, ніж італійську. І в них пропали деякі проблеми, вони почали набагато легше розмовляти, чіткіше. Тобто в Ельзи постійно були проблеми з вимовою. Зараз вона вимовляє більше англійських слів, які вона би не змогла вимовити ще рік тому в Італії. Тобто оці якісь сполучення літер, вона би їх не змогла вимовити. У дитини є прогрес, і це для мене дуже важливо. А далі вони, якщо почати їх знову ще й українську вчити, це буде взагалі повний дурдом. Ми тому пішли рік назад з україномовної школи, то, що по суботам було, бо дівчатам було скучно. Вони не розуміли українських букв взагалі, тому що я намагалася їх навчити італійську, їм треба було, а українську вже відсунули на пізніше, коли б вони хоча б одну мову толком вивчили. Це взагалі була проблема і з логопедами, і в школі, і всюди. І в результаті вони українських літер взагалі не знають. І тому їм взагалі, ну як, вони не зможуть її легко вивчити, тому що вони і букв не знають, їм треба знову всі букви вчити. Вони це не захочуть, вони почнуть капризувати, я вже пробувала. Тому українська мова буде от як у Макса. Він вивчив італійську дуже добре, і в якийсь період він просто захотів вивчити українську. І ми йому привезли книжечки, і він по ним пробував вчити букви. Потім я сказав йому, не цікаво, але я знаю, що він знає українську, він її розуміє, і він її не забуде. Це в нього в корінні. Тобто тато розмовляв завжди українською, мама розмовляла російською, українською, і дитина запам'ятала. В цих малих теж так буде. Вони зараз російською розмовляють, але українську вони розуміють. Тобто, коли я говорю українською, вони теж розуміють. Я намагаюся зробити так, щоб вони обидві мови розуміли. Ну, писати, звичайно, хоча б англійську вони вивчать нормально, от тоді подивимося, можливо, що їм самим захочеться, як Максу в свій час, вивчити українську мову. Тут багато клубів україномовних, шкіл, тобто в Канаді є куди піти, якщо ти хочеш вивчити українську. Плюс онлайн, дуже багато всяких шкіл зараз онлайн, щоб вивчити українську. Це не є проблема. І я думаю, що і в майбутньому це не буде проблемою. Тому поки що я перевожу канал на російську мову чисто для того, щоб мені було легше знімати відео і більше людей могло їх побачити. Я не кажу про Росію, я кажу про людей, які не